Чи можна поставити таку ліпучку на болгарку? Дивіться. Казали, що я лапоть не тямлю, треба відкрутити цю, цю штуку, тоді воно буде ставитись. Це не я лапоть, це ви лапті. Подивіться, штуку відкрутив. Відкрутив. Бачите? Маньоні. Маньоні воно. Дивіться, зараз покажу для тих, хто не в темі. Знімаємо диско. Тарілочка ця сюди не піде. Бачите? Ну тут, тут видно, яка тут різьба, яка тут різьба. Щоб, щоб сюди вона пішла, показую. Мені прислали ось, о, кому цікаво, дзвоніть. Прислали другу тарілочку, бачите, з войлоком. Войлок зараз я відчіплю. Це зараз я буду шурувати яйці дракона. Подивіться, яка різниця. Бачите, ця поставиться на болгарку, ця не поставиться на болгарку. І отепер оцю тарілочку можна прикрутити, бачите? Раз. То що я вже? Думаєте, настільки не тямлю, як прикрутити цю? Якби її можна було прикрутити, вона не підходить. Тут різьба десята, а тут чотирнадцята. Все. Цю поставив, і тепер можна вже на цю ліпучку чіпляти круги. О! Пилюка йде. І буду шліфувати камінця. Ну це вже буде в наступному відосі. Кому цікаво, клацайте або підписуйтесь, буду шліфувати отакого камінюку. Бачите, він порізаний, покоцаний. Буду шліфувати, а потім полірувати тими кругами. Кому цікаво, підписуйтесь.